І в ефірі одного з телеканалів я озвучив, що це буде захід України, західні регіони України. І ось ворог нібито анонсував удар балістичною міжконтинентальною ракетою саме по Яворівському полігону. Вчора я написав про те, що якщо це буде Київ, то це можуть бути території заводів. Якщо це буде Львів, то це буде усім відоме місце з початку війни. Так, мав я на увазі саме Яворівський полігон, і це зрозуміло чому. Ворог інтерпретує Яворівський полігон як базу, нібито базу НАТО на території України. Станом на нинішній момент ми маємо депутатів, які нібито розбіглися з Верховної Ради. Ну, напевно, вони теж очікують, що може щось бути, тому вони будуть в безпеці, ми маємо за них порадіти, ми бажаємо всім людям життя і здоров'я. Сподіваюся, що зараз проходять якісь заходи, які убезпечать наших військових і тих, хто навчається, і техніку на цьому Яворівському полігоні, адже ворог, імовірно, захоче саме так продемонструвати свою потужність, адже це, по-перше, балістична ракета, яка не на триста кілометрів летить, а на шість тисяч. По-друге, це близько до кордону, тобто західним партнерам ворог може показати, що ось ми можемо і так. Я думаю, що це не буде ядерна зброя, тому що це дуже небезпечно і на це не піде Путін, адже це близько дуже до кордону. Але те, що це буде фугасна бомба, яка може нанести великий ущерб тим, шкоду, збиток тому, що розташовано на цьому полігоні, це абсолютно можливо. Ну, що зробиш? Ми на це вплинути не можемо. Ми не можемо сьогодні говорити ні з Байденом, ні з Путіним, ні з Шольцем, ні з Макроном. У нас є люди, які представляють нас з вами на міжнародній арені. Ми цих людей делегували, ми дали їм право представляти український народ. І я дуже сподіваюся, що керівництво України розуміє, що воно робить, чому це робиться і які наслідки цього всього будуть для України. Якщо те, на що ми сьогодні йдемо, воно матиме позитивні наслідки і призведе до перемоги, чи то зупинки бойових дій, чи встановлення миру, чи то повної консолідації міжнародного товариства в боротьбі з ворогом, це одна ситуація. Але якщо Україна просто стає полігоном для випробовування міжконтинентальних балістичних ракет, то це вже зовсім інша історія. І ми бачимо, що, на жаль, але ось цей градус піднявся після того, як Байден дозволив нам бити далекобійною зброєю. Але проблема в тому, що наша далекобійна зброя – це триста кілометрів, далекобійна зброя нашого ворога – це шість тисяч кілометрів. Відчуваєте різницю? Тим людям, які говорять, так що ти пропонуєш здатися, я рекомендую трішечки докладніше ознайомитися з історією і зрозуміти, що завжди війни закінчувались після великих катастроф для однієї зі сторін. Я б не хотів, щоб цією стороною була Україна. Я не хочу, щоб зупинка бойових дій була полита ще більшою кров'ю українців і окупацією ще більшої частини населення і територій України. Мені здається, що залишилась одна червона лінія, яку не перейшов Путін. І деякі наші чиновники і експерти, ними найняті, чомусь дуже хочуть, щоб ця лінія була перейдена. Я не знаю, на кого працюють ці люди, але явно не на український народ, тому що український народ точно не виграє, якщо Путін переступить межу ядерної війни. А це може бути, тому що зброя в нього є. І якщо Путін переступить, то об'єктом ядерної атаки буде центр України і західні регіони. Думаю, що Рівненська, там, Хмельницька і так далі області. Далі туди, за Львів, це, напевно, небезпечно. Путін цього не зробить, щоб забруднення не було на Європу. Але центр і біля західні регіони абсолютно можливо. Власне, це я пояснив в ефірі одного з каналів, і журналістка тоді мені сказала, що я єдиний в студії, який а, зазначив, що це можливо. Друзі, це можливо. Не забувайте підписуватись, щоб нас було більше, більше людей, які на боці зупинки бойових дій. У нас немає іншого вибору. Просто його не існує.